Це тридцятивосьмирічний Олександр Гуржій із Олександрії. У Кропивницькому він з побратимом був на лікуванні. Відновлюється після російського полону. Побратим про перебування у неволі розповідати не захотів. Олександр розказав про тортури протягом двох років і семи місяців. Додому повернувся цьогоріч двадцять четвертого травня у рамках обміну «Тисяча на тисячу». Зі слів Олександра, дружина приїжджала на кожен обмін. Про те, що він повертається саме того дня, не знала. Олександр Гуржій вперше на фронт потрапив у дві тисячі чотирнадцятому році, вдруге у лютому двадцять другого, з початку повномасштабної війни.
У двадцять другому, з двадцять п'ятого лютого. Я числився в оперативному резерві першої черги, тобто як мій прямий обов'язок, я повинен з'явитись в військкомат, я з'явився і поїхав. З двадцять сьомого лютого я вже був в окопах, Херсонська область, там Олександрівка, це дев'ятнадцятого березня ми потрапили в оточення вже. Потім позиції під Олександрівкою, Високопілля.
Мав посаду кулеметника, позивний «Фаза», бо за спеціальністю електрик. У полон потрапив двадцятого жовтня двадцять другого року в Херсонській області під час наступу російської армії.
Наш противник був україномовний, це була сто двадцять шоста бригада «Кримчані». І нас взяли в полон. Відвезли в Нову Каховку, в гаражі. Потім з нами працювали ФСБшники, допити, там, процедури свої проводили. Потім нас перевезли в Севастополь, а з Севастополя нас з літаком відвезли в Камишин на СІЗО номер два Волгоградської області.
Там перебував до повернення додому.
Етап прийомка – це саме такий період страшний, це побиття, знущання, шокери, собаки. На прийомки одного в нас забили. Практично кожен місяць хтось помирав, хтось від туберкульозу, хтось від голоду, хтось від шокерів. Серце ставало. У мене був случай, на мені перебили палку резинову, а потім ще й набили за те, що за порчу імущества.
У полоні, каже, чули від росіян, що Київ здався, а Львів захопили. Як справи на фронті, дізнавались від хлопців, які потрапляли у полон.
Уже в двадцять п'ятому році узнали, що була підірвана дамба, узнали, що в Курській області йдуть бої. З рідними зовсім не було зв'язку ніякого.
Кожен допит, зі слів військового, це були тортури і побиття.
Тапік – це телефонний апарат польовий, це під'єднують тобі провода або на ноги, або на руки, або на геніталії, крутять током. Е, Ну, були там особливі моменти з тортурами, це коли там треба було якесь дізнання, або їм якийсь матеріал потрібний, то і голки під ногті, і шокери. Кажуть, ти електрик, прикручуй провода. Місцеві були доволі жорстокі, там у нас був один, помимо того, що проводив допити, він ще й любив ходити на бані. На бані, баня – це окремий квест, коли ведуть на баню, це за дві хвилини треба помитись, побиття, знущання, ток, холодна вода, не завжди мило. Знову ж таки, одівся, роздівся, на все на все дві хвилини, і він любив приймати участь в цих побиттях, так сказати, розважався таким образом. Був у нас банщик, який ми називали його Мегавольт. Була в нього така кличка. Той мог розрядити два шокера на людині. Да. Це не такий шокер, не побутовий, не простий, це такий серйозний шокер, від нього остаються опіки. У мене вся спина в точечку.
За медичною допомогою намагались не звертатись.
Гнили постійно, то основне, основні ліки – це зеленка. І коли у нас була короста, у нас була епідемія корости, то сірною мазю мазали. Но, но доволі, доволі такий страх був виходу, виходу з камери, що ніхто не, не скаржився на коросту. І коли в когось вже починали гнити рани, він скаржився, і він, оце мазали його у медиків сірною мазю, він приходив і він ділився з себе, зі свого тіла, з відкритих ран, з гнилі, ділився з побратимами мазю. От таким образом лікувалися.
За час перебування у полоні чоловік схуд на сорок чотири кілограми.
Найважче не катування, не побиття, голод. Це прям спеціальне від катування, і прям вони самі на цьому настоювали, говорили, щоб ви подохли. Тобто вони прям знали, що ми постійно голодні, вони знущались, сміялись з цього приводу. У нас був один прийом їжі, це сто п'ятдесят грам, це чотири ложки якої-то каші, не завжди солоної. Коли була риба, це була гнила риба з кістками, з глистами, вонюча.
Згадує, весь час у полоні хотілося хліба.
Хліб, це ну, одна десята, одна шістнадцята від буханки хліба, це шматочок хліба. А могли взагалі не дати. Я сказав, дайте на двадцять чоловік буханку, сказав, поділітесь. Спостерігали, коли привозили якісь більш-менш съедобні продукти, там молочну кашу або з м'ясом, і брали собі його додому. З лотками прям були такі, що там хлопці Посорились із-за хліба, що комусь не вистачило хліба, і вивели, і поставили на коліна двоїх, а двоїх заставили прямо з них, як зі столу, їсти хліб. І заставили з'їсти по буханки хлібу, і в них був зрив желудка, ну, їм дуже погано було. А ми, ну, урівнювали, пробували урівняти, і це побачили в відеонагляд, залетів спецназ і висипали всю їжу в унітаз, що ми остались без їжі.
Скільки ще буде відновлюватися після полону, не знає. Має травми печінки й нирок. Можливо, знадобиться операція. Після реабілітації планує повернутись на службу. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.